Всім привіт! Ось соя більш ніж місяць після граду. Дощів у нас не було. Такий стан поля. Ось. Можна побачити, стручків трошки накидало, але низька. Така соя. Ось заходжу далі в поле, взагалі вище кульок. Ось. Такий стан. Соя там, де густіше посіяна, вона і більша. Стручки є, але вони дуже низько. Це поле, де посіяно 125 кг на гектар. Щас перейду, де чуть густіше 140. А потім переїду, де 150 кг. Ось тут 140 кг. Такий стан. Тоже невисока. Дощів немає, не росте. Ось така соя, де висіяно 150 кг. Вигляд має кращий. Але заходимо в ню, також ось моя нога і соя. Проходимо чуть далі, вже вище. Видно, скільки стручків. Такий стан сої, ось зараз зайду в ложбину, побачу.
Погілкувалась, але низька. Дуже низько. Побачимо. Може, ще дощі підуть. Ось зайшов далі. Плесо вищої сої. І що наблюдаю, що вона хоч і вища, але на ній стрючків дуже мало. Та й якось так. Темно. А ось де два рази сівалка проходила посередині, був проріг. Ось така соя. Тут вона вже по коліно. Але немає. Густота є, але стрючків на ній нема. Та й робимо вивод, що густити її нема толку, щоб була просто маса. Так, що є, то є.